Ми від нашого фонду анонсували раніше цього року програму, яку ми запускаємо для підтримки наших хлопців, які е, самотужки виробляють певні е, маленькі колесні дрони. А ці дрони дуже важливі, вони виконують е, дуже потрібні і е, важливі завдання. Це і дрони, які можуть виконувати розвідувальні функції, дрони, які можуть виконувати мінування, дрони, які можуть виконувати збір або евакуацію наших аеродронів, які збивають антидроновими рушницями орки. Тому в кінці цього відео буде посилання на Telegam-канал, на якому ви можете ознайомитись з тим, що потрібно для хлопців, як це доставляти, доправляти до нас. Там буде контактний номер телефону, або ви можете писати в те, там в, в бот-чаті і висловлювати свою готовність для допомоги. Ці, ми для цієї програми скуповуємо або приймаємо різні гіроборди. Дуже важливо в цих гіробордах, щоб працювало саме це гіроколесо і плата. Стан гіробордів, він не дуже важливий. Саме важливе це, як я вже сказав, стан гіроколеса і плати. Корпус або батарея, або зарядний пристрій, вони не дуже важливі в виготовленні цих дронів, цих колесних дронів. Я хочу сказати велике дякую нашим бійцям, які в умовах воєнного стану на передовій придумали це, ці пристрої. Вони придумали, як їх виробляти, і в умовах бойових дій на передовій, звісно, в, в штабах, які знаходяться в тилу, вони самотужки виробляють ці дрони. На даний час, завдяки цьому Telegam-каналу, ми зібрали вже більше десятка таких гіробордів. А коли ми ознайомилися з цією програмою, я з моєю командою, з моїми друзями і родичами зібрали те, що було в наших дітей, і вже передали хлопцям. Це було там декілька місяців по тому. І вже є прототипи, і навіть є вже і функціонуючі такі ем, дрони, які виконують, вже виконують завдання на передовій. Тому, будь ласка, долучайтесь до цієї програми. Як я вже сказав, ми і готові викупати ці беушні гіроборди у населення або приймати їх для, як допомогу для наших Збройних сил.